Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Чемпіон світу за версіями W B C, I B O, W B A та W B O. У суперважкій вазі Олександр Усик зберіг за собою усі титули, здолавши за всіма основними показниками екс-володаря титулу W B C Тайсона Ф'юрі. Українець завдав більше точних ударів, відчутно був попереду за їхньою ефективністю і окремо за джебами та потужними ударами, що знайшло своє відображення в одноголосному рішенні усіх трьох суддів сто шістнадцять на сто дванадцять на його користь. Звітну звитягу Усик присвятив своїй мамі, а також усім матерям України. Першу перемогу над Ф'юрі він присвятив своєму покійному батькові. З успіхом Усика привітав президент України Володимир Зеленський. Перемога така важлива і така потрібна всім нам зараз. Зберігши чемпіонські пояси, Олександр доводить, ми, українці, свого не віддамо. Хай як важко було, поборемо ринг, поле бою чи дипломатична арена, б'ємося і свого не віддамо. З перемогою, козаче, з перемогою України. Слава Україні, мовив глава держави. Відразу після завершення цієї сутички на ринг піднявся володар поясу ай бі еф Даніель Дюбуа і відразу заявив, що вимагає реваншу за пограбування у їхньому першому поєдинку. Усик відразу ж прийняв виклик і попрохав влаштувати цей бій, але після відпочинку, зрештою, на Дюбуа очікує ще нелегкий поєдинок з захисту титулу ай бі еф з Джозефом Паркером. Софія Науменко з Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності яхт-клубу «Січ» міста стала срібною призеркою серед двадцяти шести екіпажів в класі човнів Ілка шість сорок восьмої різдвяної регати «Паламос Christmas Race», яка фінішувала в Іспанії. Колега по навчальному закладу у цьому класі Данило Райчук в категорії Ю двадцять один посів дев'яте місце. Баскетболісти Дніпра на новорічно-різдвяні канікули вирушили одноосібним лідером турнірної таблиці чемпіонату Суперліги України, не зазнавши жодної поразки в одинадцяти зіграних матчах. Щоправда, у першому з двох заключних року, що минає, в домашньому баблі на майданчику Палацу спорту «Шинік», вони вперше зіткнулися з жорстким спротивом з боку столичного «Київбаскету». Після мінус п'ять очок після першої половини зустрічі господарям вдалася кінцівка поєдинку, у ході якої вони і вирвали перемогу сімдесят п'ять сімдесят один. Натомість у матчі наступного дня підопічні Володимира Коваля вже не мали проблем вісімдесят чотири п'ятдесят один, розтрощивши Івано-Франківське Прикарпаття Говерлу. Суха Балка поглинула «Ураган» у матчі дев'ятого туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу. Суха Балка жовтих вод святкувала перемогу три один над івано-франківським «Ураганом». Як колись говорили, не встигла стрілка секундоміра оббігти навіть коло циферблату годинника після того, як старший солдат військової частини тридцять один нуль два тринадцятої бригади оперативного призначення «Хартія» Віталій Омелян виконав перший символічний удар по м'ячу, а Суха Балка жовті води вже була попереду один нуль у номінально домашньому матчі на майданчику спортивної зали «Олімпія плюс Дніпра» дев'ятого туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу проти івано-франківського «Урагану», коли на сороковій секунді Відзначився Денис Зеленкевич, де, щоправда, не обійшлося без помилки голкіпера франківців Олега Гордієвича. Ошелешені таким нехлібосольним прийомом господарів гості вже на екватор першої половини зустрічі ледве не пропустили двічі, в одному з моментів здійснивши неймовірний сейв, ніби спокутуючи попередній гріх «Ураган», цього разу врятував воротар, а потім стався епізод, у якому сухі взагалі невідомо яким дивом не подвоїли як мінімум результат, коли втрьох змарнували моменти ще. Далі Міленький розпочав атаку своєї команди, поборовся за м'яч, на жаль, замкнути простріл з лівого флангу не встиг. Перед сигналом на відпочинок реальну нагоду записати до власного активу дуплет втратив Зеленкевич, який не поцілив у ближній кут володінь гостей. Щоправда, сейвом встиг після того відзначитися і голкіпер жовтоводців Войтович, після чого команди і вирушили до роздягалень на відпочинок. Після поновлення матчу в «Урагані» відбулася заміна воротаря. Вийшов Олександр Сіріцький, який став практично п'ятим повноцінним польовим гравцем, адже івано-франківці поступово стали вдаватися до жорсткого пресингу, який на середину другого тайму виявився ледве не зашморгом для господарів, який, на жаль, таки затягнувся. Коли один з стовпів франківців Олександр Демчук виконав скидання на Андрія Британа, і той в дотик влучно тріснув у площину білого прямокутника. До фінального свистка залишалося ще чотирнадцять хвилин, протягом яких гості у відповідності до своєї назви шквалом і буревіями атак намагалися забити. Було помітно, що сухі підсіли функціонально і, можливо, вже на десь підсвідомості вони вважали нічию і не надто поганим підсумком, тим паче, що франківці вже перейшли на гру з відвертим п'ятим виконавцем. Проте ризик себе не виправдав. І в підсумку вони випустили синицю з рук, а журавель так і залишився у небі. Після жахливої поразки у попередньому матчі у Львові від одного з аутсайдерів турнірної таблиці ін ай ті Фортуна наразі посміхнулася сухій балці. На тридцять дев'ятій хвилині захлиснулася чергова з величезної низки атака гостей, і досвідчений Артем Шеремет спокійно парашутом запустив шкіряного у порожні ворота. Але і то було ще не все. Франківці йдуть ва-банк, щоб бодай вже врятуватися нічиєю, яка за хвилину до цього у них вже була в кишені. Зрештою, безжалісний автор другого голу Артем Шеремет відібрав м'яч обабіч володінь гостей, віддав ліворуч на Дмитра Бабілова, і той низом запустив його у ворота. Все, гра забувається, результат на табло. три один звитяга сухої балки над івано-франківським «Ураганом».
Дякую за вітання. Дуже гарна гра. Ураган, на секундочку, володар Кубка України того року. Ми знали, що буде важка гра, ми плідно готувалися до цієї гри. І ну, з Божою допомогою ми перемогли. У нас, у нас дуже гарна команда, дуже гарний тренер. Ми е, на тому тижні, ну, як сказати, не дуже гарно зіграли.
Ну, прийшлося вибира- ну, вилазити з цієї ями. Будемо потроху тепер вилазити. Зараз ураган, потім готуємося на хіт, пару, пару днів відпочинемо і будемо готуватися.
Враженнями від шаленого поєдинку, що завершився, поділилися і наставники обох команд.
Хочеться подякувати перш за все вболівальникам, хочеться подякувати гравцям, те, що виконали те, що ми награвали на, на цьому тижні. Рахую, що в першому таймі ми більш, могли більше розвивати свій, свої, забивати ще два-три голи, і тоді було б спокійніше. Але в другому таймі, в середині тайму трішки присіли, Ураган добре з цим скористувався. І добре, що при рахунку один один вчасно воротар виручив Назар, ну і потім вже відстояли і десь грали вже по рахунку.
Вітаємо Суху Балку з перемогою. Ми згідні чи не згідні з цим результатом, ми його приймаємо, тому що результат на табло, значить, ми не до кінця заслужили для того, щоб здобути сьогодні з витягою три очки. Так, з перших секунд ми отримали дві контратаки, де могли зразу пропускати двічі, хоча розуміли основні козирі, за рахунок чого Суха Балка може створювати проблеми і забивати голи. Після цього, після цих двох моментів ми реабілітувались, сконцентровано почали діяти біля своїх воріт, взяли ініціативу в свої руки, як ми і готувалися до цієї гри, створили декілька моментів, що в першому таймі, де могли зрівнювати, проте не реалізували. Другий тайм також був повністю за нами. Знову ж таки, ми знали, що Суха Балка десь свідомо віддає м'яч, де хоче зіграти на контратаках, і якщо їм дати розбігтись, тоді цей суперник може доставити багато неприємностей. Навіть при тому, коли ми пропустили, зразу п'ять на чотири ми мали момент в нашого капітана, проте не забили. Велику кількість моментів ми не реалізували. три один поразка, значить, ми не до кінця заслужили.
Турнірна таблиця перед перервою на новорічно-різдвяні свята остаточно буде сформована після інших матчів дев'ятого туру, що відбудуться у неділю. Втім, про це згодом. Інший представник області у цьому турнірі, Дніпровський Атлетік футзал, у драматичному матчі у Києві зазнав поразки чотири п'ять від тамтешнього ХІТу. У турнірній таблиці дніпровці ділять шостий і сьомий рядок з сухою балкою, але мають гру у запасі. сімнадцятирічна вихованка спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з бадмінтону імені Вавілова Дніпровської міської ради Поліна Бараннік разом з Йогайле Келерчуте з Литви стала бронзовою призеркою турніру Йонекс Естонія Джуніор дві тисячі двадцять чотири в парній категорії, що проходив у місті Тарту, Естонія. Тим часом бадмінтоністи Дніпра вибороли десять медалей у фіналі української суперсерії, турнір якої фінішував у Києві. Чемпіонкою в одиночній категорії стала тринадцятирічна Варвара Попережай. Разом з Агатою Рештовською вони, а також Іван Друщенко, були другими у парних розрядах серед жінок і чоловіків відповідно. Бронзові відзнаки на рахунку в одиночці Івана Друщенка, Ксенії Рожкован і Кароліни Баштаненко, Валерія Бадиці в парі, Артема Синиці та Варвара Попережай у міксті. Сім медалей завоювали боксери Дніпропетровщини на чемпіонаті України серед молоді та жінок молоді, що відбувся у Хмельницькому. Збірна області стала переможцем загальнокомандного заліку серед жінок молоді. В індивідуальному золото вибороли Таїсія Покусай, Анастасія Таран і Софія Мельникова. Срібна відзнака у Анастасії, Анастасії Гергель, бронзова в Анастасії Чорноколенко. У чоловіків срібна нагорода у Дмитра Арудя. Окрім цього, він виконав норматив майстра спорту України. Бронзову нагороду здобув Олександр Кравченко. Вихованець шостої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпра Михайло Краснюк, тренерів Богдана Нікішина і Сергія Комарова, був другим в особистому заліку етапу Кубка України з фехтування на шпагах серед чоловіків пам'яті заслуженого тренера України Сергія Бачкова. Наше місто стало одним з дев'яти на мапі держави, де в рамках проекту Української асоціації футболу побувала найпрестижніша індивідуальна футбольна нагорода кращому гравцю світу «Золотий м'яч», яку двадцять років тому, у дві тисячі четвертому, завоював колишній форвард італійського Мілана і національної збірної, нинішній очільник УАФ Андрій Шевченко. Довжелезна черга до зали очікувань залізничного вокзалу Дніпра минулої неділі водночас лякала, все-таки триває війна, а з іншого боку інтригувала. Насправді все було доволі просто. Зранку вона вишикувалася з усіх бажаючих, хто захотіли побачити на власні очі і, звісно, сфотографуватися на згадку з раритетом. І однією з реліквій часів незалежності нашої держави, найпрестижнішою індивідуальною футбольною нагородою кращому гравцю світу – «Золотим м'ячем», володарем якого у дві тисячі четвертому році став наш видатний співвітчизник, нинішній очільник Української асоціації футболу Андрій Шевченко. Наразі саме він, на честь двадцятилітнього ювілею, став ініціатором проекту, щоб його трофей здійснив мандрівку дев'ятьма містами держави, одним з яких став Дніпро, щоб у такий спосіб надихнути дітей грати у футбол, наочно продемонструвати, що коли ти багато працюєш, маєш мрію і справді любиш те, що робиш, усе вийде.
Хочу подякувати очільнику Української асоціації футболу Андрію Шевченка за те, що робить такі заходи для наших дітей, для нашого молодого підростаючого покоління. Це історію, яку повинні знати як мінімум ті діти, які займаються у дитячо-юнацьких футбольних секціях. На жаль, зараз у багатьох підростаючих покоління питаєш про історію, про чемпіонство Дніпра, про наших видатних легендарних футболістів. Мало хто знає, а ось такі заходи Допомагають підтримувати історію і згадувати ті, ті минулі часи, які приносили славу нашому українському футболу.
Палку прихильницю донецького «Шахтаря» пані Анастасію з Нікополя, хоча її чоловік вболіває за київське «Динамо» та «Дніпро», схвалував на приїзд, щоб подивитися на золотий м'яч племінник юний футболіст.
Мене ось цей хлопчик сюди привів. Це мій племінник. Це дуже гарний футболист, подає надії. Він дуже любить цього гравця, так, Андрія Шевченка, тому і приїхали з ним.
Разом з дідусем і батьком відвідати неординарну подію завітав і вихованець відділення футболу дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту Дніпровської міської ради Леонід, який по вуха закоханий у гру мільйонів і, окрім всього, він ще добре навчається і в школі.
Я прийшов з дідусем та папою. Хочу побачити золотий м'яч. Футбол обожнюю. Мені подобається в нього грати, тренуватися. В школі навчаюся, ну, гарно.
Ще раніше Леоніда з золотим м'ячем зустрілися, оглянули та сфотографувалися повною командою в зборі його старші колеги по навчальному закладу на чолі з тренером Дмитром Орловим.
Це видатна подія для усіх ребят, які прийшли сюди, які побачили золотий м'яч. Це велика мрія любого футболіста, який починає грати в футбол. І тому сьогодні свято, яке подарували організатори цього заходу. Дякую.
Слова подяки на адресу організаторів проекту марафону, який тривав протягом дня, мовили тисячі дніпровців і гостей нашого міста різного віку і вподобань. Хто цілеспрямовано і свідомо, а хто просто випадково прийшли і приїхали, щоб подивитися і прийнятися гордістю за свою країну, за одного з її легендарних синів Андрія Шевченка, який двадцять років тому став кращим футболістом планети. А сьогодні, окрім іншого, ми не менше, а навіть більше пишаємося подвигом наших захисників і захисниць, які боронять Україну від ворога на передовій і в тилу. І такий симбіоз дає нам впевненість у тому, що нас не зламати, ми великий народ і перемога буде за нами. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.